Вітаю, друзі, на турнірі F P V пілотів від військово-спортивної школи F P V. Що ми там бачимо? Команду Павел Бетері. Білогородська сільрада приймає F P V-шників.
Обговорити правила потрібно.
О, її без мікрофона нормально чутно.
Раз, раз.
А, перший краш-тест. Там ми бачимо, розташувались команди. Вітруган, Шрайк,
Головний суддя, підійдіть, будь ласка, до суддівської палатки.
Павел Бетері, Тім, Pilot Training, Щука, Тім.
І Вадим.
Так, там у нас будуть стартувати пілоти. Проходить трасу і фіналить ворота. Так, F P V-шники роблять перший прольот ногами. Дивіться, які у нас тут маленькі вупіки є. Ну, ось п'ятнадцять дюймів. Так, ми трошки пропустили, перший вже стартанув.
Воно буде трошки чорніше, як було минулого разу. Але успішно вже учасник пройшов всі перешкоди і прямує до премії.
Ось там було місце старту, ми пропустили. Тут глядачі. Єс, чотенько, впевнено проходить. А де коментатори?
І учасник майже, майже, майже фінішує. І є, у нас є фініш. Так, і учасник під номером чотири Шаман. І учасник під номером п'ять Антон. Підходьте до палатки інженерів. Команда Пало Пале.
У нас тут невеличкі дротики. Ще один невеличкий дрончик. Тим часом третій учасник намагається пройти трасу. Взяв мікрофон і записувати щось без мікрофонів озвучу.
І, на жаль, на жаль, на четвертій перешкоді гравець. Шаман. І учасник стартує. Друга. Учасник набрав дуже такий швидкий темп і впевнено рухається до фінішу. До речі, Антон із Шрайк Team уже перемагав двічі в наших змаганнях. Тому
Це все.
при самому вильоті втратив керування. Але нічого складного, у нас ще буде е, два рази можна буде показати свої можливості. І зараз у нас учасник під номером сім Єгор.
І, на жаль, на третій перешкоді. А, на другій перешкоді учасник впав. І, на жаль, на першій перешкоді. І пілот успішно фінішує. Привітаємо його з цим.
Летить солодкий. А, ні, це ще не солодкий. Спокійно так летить.
Учасник дуже впевнено проходить перешкоди, без жодних помилок. Під час проходження смуги перешкод він пропустив одну перешкоду.
Ми положим за нашу свободу. Доброго дня, доброго ранку ще раз, глядачі і, звичайно, пілоти. Ми всіх вас раді вітати саме тут, на третьому турнірі Федерації військово-технологічного спорту України перегонів безпілотних літальних апаратів. Саме сьогодні ми зібрались тут, щоб продемонструвати наші вміння. Ми не можемо, ми не маємо права не згадати тих, хто віддав своє життя, віддав життя за Україну.
Що коїться?
Повністю на ручному управлінні.
О, якийсь запах дитинства.
О, скинув. Та ти що, який. <laughs> О.
Нормально коптит.
Пілоти виконували скиди учбових гранат попередньо. Наразі десяти. Ну, дольше.
Черговий пілот готується до вильоту.
А вот так, в упор.
Нормально несеться так.
І пілот під номером два успішно фінішує.
Тихо, не переживай, зараз поставлю, все добре. Ми задоволені.
Під номером двадцять вісім Сергій, запрошуємо вас до платформи.
Рук не хватает.